Як саме ваша агенція допомагає вам при оформленні візи? Поширене питання, і я на нього відповім прямо зараз. Приготуйтесь, бо пунктів ціла куча. Заповнення анкети. Заповнення візової анкети – це креслення маршруту мандрівки. Один неправильний крок, і вас можуть попросити повернутись додому. Ми приділимо увагу кожному полю. Мета поїздки, ваші попередні маршрути, особливі обставини. Щоб не було ні ой, ні упс. Друге – оплата мита посольства. Ми продемонструємо вам всі суми та пояснимо, куди і як вносити оплату, щоб жодних хитрих доплат не було. Третє – це запис на співбесіду. Наші фахівці запишуть вас на інтерв'ю посольства США на зручний для вас час, що дозволить мінімалізувати незручності, пов'язані з поданням документів. Четверте – підготовка пакету документів. Ми надамо вам повний перелік документів. Наші фахівці допоможуть вам зібрати та оформити всі необхідні папери. П'яте – визначення мети поїздки. Ми проведемо детальну співбесіду з вами, визначення мети вашої поїздки. Це допоможе нам точно визначити категорію візи та підготувати всі необхідні документи. Потрібні будуть для доказу мети вашої поїздки. Шосте – підготовка до співбесіди з офіцером. Наші менеджери нададуть вам список питань і відповідей на них, які може вам задати офіцер під час співбесіди. І це лише 6 основних кроків. Крім цього, ми ще перекладаємо документ, оформлюємо медичну страхівку, проводжуємо вас до отримання заповітної мрії. Пишіть мені в Директ, і ваша мандрівка вже розпочнеться сьогодні.